Павло Маляр – постать трагічної, водночас символічної долі української інтелігенції ХХ століття. Народившись у Миргороді на початку тисяча дев'ятсот десятого року, він із юності пережив переслідування радянської влади за походження, позбавлення права на освіту та розкуркулення батьківської родини. Попри це, наполегливо здобував знання, закінчив Харківський університет, працював учителем і журналістом. В роки німецької окупації повернувся до рідного Миргорода, де співпрацював із місцевою газетою «Відродження», прагнучи через слово підтримати українців, їхню національну гідність і пам'ять про справжню історію.
В нього ж виходило дуже багато статей і в Харкові, коли він працював, навчався і працював, вчителював на Харківщині. В нього є статті, які виходили ж у газеті «Відродження» і «Миргородські вісті», де він працював, в тому числі там і літературним редактором, і дописувачем. Павло Маляр був не лише журналістом, перекладачем, він займався активно громадською діяльністю. Вони з Багряним, коли виїхали до Німеччини в Новому Ульмі, вони започаткували видання «Україна». Потім весь час підтримували контакти і, звичайно, що Багряний ілюстрував деякі видання Павла Маляра, які виходили і в Канаді, і в Сполучених Штатах Америки. Звичайно, що Павло Маляр займався і політичною діяльністю, опікувався громадськими організаціями українців, діаспорними, які діяли тоді в Сполучених Штатах Америки. Тобто, але він ніколи не забував також і Миргородський край, скажімо так. У нього серце завжди боліло про Миргородщину і про наш край.
Публіцистична відвага Павла Маляра дорого йому коштувала. Його стаття «Мазепа чи Хмельницький», надрукована в харківській пресі під час окупації, викликала різку реакцію гестапо і змусила журналіста тікати на захід, аби врятувати життя. Відтоді почалася довга еміграційна дорога. Спершу Німеччина, табори для переміщених осіб у Новому Ульмі, де він опинився в середовищі активної української інтелігенції та долучився до створення У Р Д П і газети «Українські вісті». Згодом переїзд до С Ш А, редагування українського «Прометея», здобуття ступеня магістра у Сиракузькому університеті, участь у громадських і молодіжних організаціях. Скрізь, де був Павло Маляр, він залишав слід як журналіст, публіцист, викладач і політичний діяч, який невтомно працював на користь української справи.
Важка, складна доля Павла Маляра склалась так, що він вимушений був більшу частину свого життя прожити на еміграції, оскільки в сорок третьому році він як остарбайтер виїхав до Німеччини, потім з Німеччини до Сполучених Штатів Америки, оселився в Детройті, доживав вік у місті Сіракузи.
Ну і, звичайно, що на тривалий час, на десятки років, ім'я Павла Маляра було викреслено з історії України, оскільки він був сином куркуля, він не міг закінчити освіту. І лише з проголошенням незалежності України ми повернулися до цих забутих імен, які, втім, ніколи не забували свій рідний край, і Маляр навіть псевдонім свій узяв письменницький Павло Миргородський, під ним видавав свої твори.
Його багата творча та громадсько-політична спадщина збереглася не лише у численних публікаціях, а й у безцінному листуванні з видатними українськими діячами Іваном Багряним та Уласом Самчуком, що нині чекає на ґрунтовне дослідження в архівах Української вільної академії наук у Нью-Йорку. дев'ятого березня дві тисячі п'ятого року серце Павла Маляра зупинилося, та пам'ять про нього і досі живе серед тих, хто знає його як відданого сина України і рідного Миргорода.
І це дуже відоме миргородське прізвище Маляр, оскільки ось тут поряд знаходиться вулиця. Історична назва її була Малярівська. Тобто рід малярів був дуже давній, козацький і розгалуджений. В самій родині малярів було десять осіб. Це двоє дорослих, це батько Маляра Микита Іванович Маляр, дружина і ще восьмеро дітей. Ми зараз теж знаходимося на локації, це нинішня адреса вулиця Шишацька, тридцять дріб вісімдесят. Тут зараз знаходиться сімейний гуртожиток, але історично, от на початку ХХ століття тут знаходилась саме садиба малярів. Тут проживали батько Павла Маляра, Микита Іванович Маляр, і поряд трохи туди далі була садиба по сусідству його рідного брата Григорія Івановича Маляра.
Садибу малярів в тисяча дев'ятсот тридцятих роках було відібрано під час розкуркулення. На її місці нині височіє п'ятиповерховий сімейний гуртожиток, відомий як будинок номер тридцять дріб вісімдесят по вулиці Вовка. Колись сюди вели ворота з боку Шишацької, ліворуч від них стояли повітки для худоби, далі велика сільська хата, клуня та комора. Праворуч розміщувався колодязь із журавлем та корито для водопою, а за ними сливник і яблуневий садок.
І в цьому садочку я якраз бігав хлопчиком, пацанів. Я пам'ятаю оцей будинок, коли вистраював котлован, на якому ми з хлопцями з вулиці лазили, а тепер тут такий чудовий мікрорайон. Мені дуже приємно, що на цьому місці, де була моя родина, Зараз живуть люди.
Землі малярів колись розташовувалися на південно-східній околиці міста, між сучасними вулицями Шишацької та Вовка. До кінця тисяча дев'ятсот двадцятих років територія довкола нинішньої вулиці Шишацька належала заможній та розгалуженій родині козаків-малярів. Їм належали значні земельні ділянки, зокрема там, де за радянських часів діяло профтехучилище номер чотирнадцять. Цікаво, що інша сучасна вулиця на початку двадцятого століття мала назву Малярівська. Її найменування походило від прізвища тієї ж великої та розгалуженої заможної родини малярів, що відіграла помітну роль у житті тодішнього Миргорода. Нині ж на гуртожитку встановили меморіальну дошку Павлу Маляру, щоб гідно вшанувати пам'ять відомої родини.
Приурочено це було до, до, якраз до століття з дня народження. Випущ-, випущена була, це був перший крок, випущена була е, ця розвідка, але ж те саме на цьому не, не, не треба було зупинятися. І, і тому я ініціював ту таку те саме пропозицію, щоб на цьому місці, де якраз Павло Микитович проживав, його дитинство пройшло, як і моє, те саме, була встановлена меморіальна дошка.
Пам'ять про родину малярів і їхнього славетного нащадка Павла Маляра – це частина історії Миргорода, яку важливо берегти і передавати наступним поколінням, аби вона нагадувала про силу роду, тяглість традицій та невмирущість українського духу.